Чудесне воскресіння Ніколая Тищенка, який повстав із майже мертвих назад у статус кума Єрмака, конкурує сьогодні в новинах з дискусіями про те, наскільки завадять Трампу закінчити війну в Україні за двадцять чотири години його плани анексії Гренландії і вторгнення в Канаду. Як би дико і смішно не звучало все перелічене, взагалі ніщо з цього не є жартом у повній мірі. Це канал «Є питання», восьме січня сьогодні, середа, я Олена Трибушна, вітаю вас в реальності, яка щодня доводить нам, що немає нічого неможливого, бо може статись все, що вам таким здається. Як, наприклад, війна НАТО не з Путіним, а між членами НАТО. Наскільки серйозні зазіхання Трампа вже на півдесятка територій і чим це відрізняється від зазіхань Путіна на території наші? Про це сьогодні. Перед тим нагадую, не забудьте десь натиснути вподобайку. Вам це один рух пальцем, а нас будуть краще бачити. Підписатись на «Є питання», якщо досі ні. І, як завжди, запрошую вас закинути пару гривень на дрони-перехоплювачі для дванадцятого загону спецпризначення, якому ми допомагаємо. Ось їх робота на відео. За хорошої погоди це все можуть бути трофеї одного дня. Всі посилання в описі під цим відео. І поїхали. Я почну з Колі Тищенка, бо жарти жартами, а так виглядає, що анексією Гренландії і новорічним салатом олів'є нас відволікли, пардон, від того, що народний депутат Тищенко таки домігся свого і продемонстрував, що він вертів на одному місці і суди, і правоохоронні органи разом узяті. Сьогодні Тищенко, який досі перебував під домашнім арештом, а під Новий рік, ймовірно, переховувався у лікарні від суду, явився в парламент. Багато депутатів виклали в соцмережі фото з ним, а дехто депутатів з Тищенком радо обіймався. Як з тих фото видно, це означає, що під шумок новорічних свят Тищенко таки відпетляв від запобіжного заходу. Його цілодобовий домашній арешт діяв до двадцять третього, як я розумію, грудня. двадцять третього грудня Тищенко не явився на суд у Дніпрі, бо зліг в лікарню. У нього екстрено в день засідання схопило серце. Позавчора, в понеділок, суд у Дніпрі мав переобрати Тищенку запобіжний. Тищенко приєднався до засідання по відеозв'язку, і його адвокат попросив про відвід судді. І засідання знову перенесли на десяте число. Слідкуйте за руками, опа, і Тищенко вже сьогодні в парламенті, і, як і раніше, кум королю в наших реаліях кум Єрмаку. І не сказати, що це дивує, для більшості політиків кримінальні справи закінчуються саме так, кілька місяців, півроку чи навіть рік їх потягають по кабінетах, поносять образ жертви вони безжального правосуддя, а потім все якось для них розсмоктується. Дивує в історії інше, що так виходить, що кум Єрмака крутив на тому ж місці, що і суди, і правоохоронні органи, і самого Єрмака.
Ось нагадаю пост Андрія Єрмака у Телеграм після того, як Тищенко побив військового у Дніпрі. Якщо хтось забув, це двадцять перше червня. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенко я знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен капслоком повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Писав Єрмак, якщо хтось забув. Раджу згадати про цей допис Тищенку судам, правоохоронним органам, які не можуть забезпечити доправку Тищенка до суду, лікарям, які у нього щось там діагностували в день засідання, і куму Тищенка Андрію Єрмаку, який писав, що Тищенко несумісний зі статусом народного депутата теж. Можливо, це допоможе привести всіх перелічених у відповідність з їхніми статусами суддів і правоохоронців, а вони вже приведуть у відповідність до врученої підозри статус самого Тищенка. За підозрою у незаконному позбавленні волі людини Тищенку після п'яти років в парламенті мало би світити п'ять років у камері за законом. А як воно буде в реальності, побачимо. Якщо нам усім ще буде до Тищенка. Прес-конференція ще навіть не президента Дональда Трампа вчора ввечері натякає на те, що попереду великі проблеми в усіх і у нас в тому числі. Почнемо з найбільш резонансного і болючого. Вчора Трамп давав велику прес-конференцію Мар-а-Лаго. Можемо вважати, що там він вперше публічно спростував свої ж передвиборчі заяви про те, що він закінчить війну за двадцять чотири години. Він все ще не сказав, що це неможливо, це сильно складніше, але можливо. Не за двадцять чотири години, а за півроку, і не закінчити війну, а, очевидно, лише почати говорити про це з Путіним. З цими півроку вчора сталася певна сенсаційна плутанина. Трамп пообіцяв закінчити війну за півроку. Так вчора понесли його слова скрізь ЗМІ в заголовках, в тому числі і західні ЗМІ, бо на трансляції прес-конференції реально було нечітко і незрозуміло, що саме Трамп пообіцяв зробити за півроку.
Conversation in the next, in, within the first three to six,
I hope so, yeah. I hope, I hope to have six months.
first three to six months.
No, I, I would think, I hope long before six months.
Це запитання журналіста, яке не розчули, стосувалось попереднього запитання, де Трамп говорив про майбутню зустріч із Путіним. Журналіст перепитував Трампа, як скоро він планує зустрітись з Путіним. Трамп відповів, що сподівається зробити це за шість місяців.
А хотів би набагато раніше. Ще гіршою була відповідь Трампа на запитання, яке передувало цьому. Трампа запитали, чи взяв би він зобов'язання продовжувати підтримувати Україну, дати певні гарантії безпеки Україні, коли будуть іти переговори про перемир'я чи про припинення вогню. На що Трамп відповів не по суті питання, а довгим монологом, в якому він дорікав Байдену і ледь не співчував Путіну. Зокрема, замість говорити про гарантії, Трамп відповів, що він може зрозуміти почуття Росії у зв'язку з тим, що Байден порушив угоду про те, що Україна не буде членом НАТО. Що була така негласна усталена угода, мовляв, але в якийсь момент Байден сказав, що Україна повинна мати можливість стати членом Альянсу, і можна, мовляв, зрозуміти Росію, яка в такому разі отримала б НАТО у себе на порозі.
You make a commitment to the Ukrainians that you will keep supporting them during the negotiations?
Well, I wouldn't tell you if that were the case.
And would you, and would you make a commitment to provide a security guarantee if they do enter into an armistice or a ceasefire?
So, uh, you know, a big part of the problem was Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO uh, involved with Ukraine. Now, they've said that. That's been like written in stone. And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Трамп не вперше висловлює цю думку, що напад Росії в двадцять другому спровокували саме наміри України приєднатись до НАТО. Цю логіку можна було б багато чим спростувати до того, як Путін напав на Україну в чотирнадцятому році, і Україна в НАТО сиділа біля вічно розчинених дверей, і більшість українців, як показували опитування, в НАТО не дуже хотіли. Все змінилось якраз після нападу Росії на Україну в чотирнадцятому році, і настрої, і євроатлантичні плани. Це раз. По-друге, якби, як каже Трамп, Путіна лякало НАТО на порозі, він мав би десь навесні двадцять третього забрати половину свого війська з України і перекинути на кордон з Фінляндією, яка у квітні стала тридцять першим членом НАТО, і спільний кордон Росії і НАТО збільшився на тисячу триста кілометрів. Але поріг з Фінляндією Путіна не лякав, а отже причина війни не в порозі, як думає чи каже Трамп. Можливо, в тому, що дипломатією і контактами і стосунками з американцями загалом і з оточенням Трампа з українського боку мали б займатися професіонали, а не тільки Андрій Єрмак. Що після вчорашнього стало ясно, так це те, що Трампу тепер стало ясно, якщо він справді не знав, що ситуація в Україні реально складніша, ніж він уявляв, і її не можна вирішити за двадцять чотири години. Можливо, якщо він справді думає, що напад Росії спровокувало наше бажання вступити в НАТО, то так само згодом йому стане ясно і те, що не це причина агресії. Інші вчорашні заяви Трампа створюють ще більш небезпечний контекст. Вчора він дав зрозуміти, що не виключає, що Штати можуть застосувати військову силу зі свого боку, щоб домогтись повернення Панамського каналу Сполученим Штатам і взяти під контроль Гренландію.
Найбільший острів на землі і частину Данії. І задіяти економічну силу, щоб перетворити сусідню Канаду на п'ятдесят перший штат. Мексика вчора відбулась лише погрозою перейменування мексиканської затоки на американську. Якщо на все це разом дивитись з нашої перспективи, то ми зараз знаходимося в положенні країни, яка очікує посередництва, допомоги і захисту нашої території і інтересів від людини, яка погрожує чи планує вчинити таку саму агресію, яку вчинили з нами. Йдеться в першу чергу про Гренландію, яку Трамп давно погрожує купити. Вчора під час прес-конференції Трамп знову заявив про свій намір взяти Гренландію під американський контроль і при цьому не виключив, що зробить це військовим шляхом. Я цитую: «Я не збираюсь брати на себе зобов'язання не вдаватись до військових дій. Можливо, доведеться щось і зробити». Так він відповів на запитання про це. За кілька годин перед тим до Гренландії демонстративно прилетів син Трампа, Дональд Трамп-молодший, і активно викладав свої відео у соцмережі. Так само Трамп вимагає від Панами відновити право власності Сполучених Штатів на канал. Це один із найважливіших для міжнародної морської торгівлі шляхів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Штати передали Панамі права на канал. Оператором кількох портів на каналі зараз є компанії із Гонконгу. Вчора Трамп казав журналістам, Панамський канал життєво важливий для Сполучених Штатів, його експлуатує Китай, а ми віддали Панамський канал Панамі, а не Китаю. Аргументація Трампа щодо прав на Гренландію і на Панаму схожа на аргументацію росіян. Це питання національної безпеки. Колись ці і канал, і острів були під американським контролем, і тому все має повернутись як було. Гренландія – найбільший острів на землі, на межі Арктичного і Атлантичного океанів. вісімдесят відсотків острова покриті льодовиком, і лише невелика його частина придатна для життя. На ній живе шістдесят тисяч людей всього. Це колишня данська колонія і частина сучасної Данії. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Штати окупували фактично Гренландію, щоб захистити її від вторгнення нацистської Німеччини. Ця окупація тривала до завершення війни, тобто чотири роки Гренландія реально фактично була частиною США. Після того Данія і Гренландія пройшли довгий і складний шлях співіснування. Гренландія отримувала все більше прав самоврядування і широку автономію. Під контролем Данії залишаються досі зовнішня політика і оборона Гренландії. Вона має власний уряд, власний парламент, визнає данського монарха і сильно залежить від данських грошей. Трамп погрожував задушити Гренландію в братських обіймах ще під час першої своєї каденції. Але і задовго до нього Сполучені Штати робили рухи і кроки в напрямку того, щоб отримати контроль над островом. Це відбувалося і в минулому сторіччі, і в позаминулому. Різні американські політики вивчали і промацували можливість купити острів. В сорок шостому році Штати вперше запропонували Данії купити острів за тодішніх сто мільйонів доларів. Зараз це було б більше мільярда доларів. Данія відмовила, але згодом Штатам дозволили мати на острові авіабазу, її використовували потім як базу НАТО. Коли Трамп вперше став президентом, ця тема піднялась знову. Жителі Гренландії сприйняли ідею президента Трампа про можливу покупку Гренландії з іронією і недовірою, а в Данії зустріли холодний прийом, писала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році газета New York Times. Я сподіваюся, це жарт, бо це жахлива і гротескна думка, казав голова зовнішньополітичного відомства Данії. Це, мабуть, першоквітневий жарт, але зовсім не по сезону, писав Твіттер колишній данський прем'єр і лідер опозиції тоді, в дев'ятнадцятому році. Гренландія не продається, заявляв тоді Кім Кільсен, прем'єр Гренландії. Пройшло п'ять років. Наприкінці грудня Трамп заявив, що призначить нового посла у Данії, і тоді ж, оголошуючи це, сказав, що з метою національної безпеки Сполучені Штати вважають, що володіння і контроль над Гренландією для Америки є абсолютною необхідністю. Уряд Данії з того часу вже два тижні знову повторює, як в дев'ятнадцятому році, що Гренландія не продається. З Панамським каналом ситуація дещо інша. Штати побудували його на початку ХХ століття, що в процесі будівництва призвело до відділення Панами від Колумбії і проголошення незалежності Панами за підтримки Америки. Канал сполучає Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем і Атлантичним океаном і став одним з головних транспортних маршрутів світової торгівлі. Маршрути кораблів скоротились завдяки ньому на тисячі кілометрів. Сполучені Штати контролювали канал, який проходив по території Панами близько півстоліття. Це обурювало панамців. Зрештою, військово-політичні розбірки закінчились тим, що в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за президентства Картера підписали угоду про передачу каналу Панамі. З дев'яносто дев'ятого року він повністю перейшов під панамський контроль. У тому ж таки грудні двадцять четвертого Трамп заявив, що хоче повернути Панамський канал під американський контроль повністю і без питань. Панамська влада, так само як і очільники Данії, публічно відкинули претензії Трампа, заявивши, що це не обговорюється. Китай є одним із найбільших за обсягами перевезень вантажів користувачем цього каналу. Два порти на каналі контролює компанія із Гонконгу. Трамп в своїх публічних заявах каже, що китайці не мають контролювати канал. Гренландії і Панамі Трамп погрожує фактично застосуванням сили.
На адресу ще двох держав – Канади і Мексики – він поки сипле економічними погрозами. Більшість коментаторів поки що обережно сприймає погрози Трампа, навіть про те, що він не виключає застосування сили, як перебільшені погрози, мета яких добитись дипломатичних, політичних чи економічних поступок від цих країн. Але направду ні в кого немає впевненості в тому, що Трамп не накаже реально застосувати силу. Що буде робити член НАТО Данія, якщо в Гренландії реально висадиться американський десант? Щонайменше на словах поки що Трамп створює ймовірність ситуації, у якій НАТО може опинитись у війні із самим собою. Що буде робити НАТО і Європа? Ймовірно, те, що зробив сьогодні уряд Німеччини і Франції. Їх речники сьогодні після заяв Трампа про Гренландію вийшли з заявами, що потрібно уникати силової зміни кордонів, і застерегли Трампа від загрози суверенним кордоном Європейського Союзу. Ну, тобто Європа буде глибоко стурбована. Що буде робити Панама, якщо американські військові кораблі заблокують раптом Панамський канал? Що буде робити Китай, економічні і геополітичні інтереси якого лежать в цьому Панамському каналі? Тут так само Трамп щонайменше на словах створює ймовірність того, що в Панамському каналі зустрінуться не тільки економічні інтереси двох країн, а й військові кораблі Китаю і Сполучених Штатів. Американські ЗМІ після вчорашньої прес-конференції Трампа пишуть про певне дежавю від попередньої каденції, але попри те, що багато з цього вже звучало і обговорювалось в цю минулу каденцію Трампа, як це було з Гренландією, ніхто не впевнений зараз, що Трамп і тепер так само обмежиться лише риторикою. сі ен ен пише сьогодні, що погрози Трампа Гренландії, Канаді і Панамі пояснюють все, що стосується трампівського слогана «Америка передусім». Америка передусім передбачає застосування сили Сполученими Штатами заради національних інтересів. Якщо Трамп дійсно спробує втілити ці свої імперіалістичні зазіхання і досягне успіху, це означатиме перші серйозні зміни на американській мапі з моменту проголошення Гаваями державності в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, пише сі ен ен. Це драматичний розрив порівняно із зовнішньополітичними підходами президентів обох партій за останні десятиліття. І це відбувається в той час, коли західні лідери протистоять спробам Росії здійснити експансію на колишній території ес ер ес ер, включаючи її війну в Україні. Тобто усім цим Трамп зараз фактично легітимізує те, за що демократичний світ засуджує Путіна у його війні проти нас. І в боротьбі проти Путіна і його імперіалістичних зазіхань світ взагалі-то досі розраховував на Америку, поки Америка не почала зазіхати сама. А все це разом означає для нас дві речі, що швидкого і хорошого миру не буде точно, і що єдиний шлях і для нас, і для Європи посилюватись самим, об'єднуватись, спільно робити зброю і вибудовувати спільну оборону.
Бо ми прокидаємось в світі, який вже не засуджує силове просування національних інтересів, а розуміє їх, як сказав вчора Трамп, і збирається їх практикувати. Ну, прокидаємось це надто голосно, було б непогано, якби зазіхання Трампа на країни НАТО будили реально Європу, де досі більшість країн сподівається, що якось все це минеться і крокодила вдасться нагодувати тільки України. Це Черчилль казав, до речі, йти на поступки ворогам все одно, що годувати крокодила, який зжере вас останнім. Ми зараз всі саме в такій ситуації. У мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», перш ніж піти, поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який працює в тому числі на Запоріжжі. Всі посилання в описі під цим відео. І бережіть себе по можливості. тринадцять людей загинуло сьогодні внаслідок удару росіян авіабомбами по Запоріжжю. Десятки поранених. Мої співчуття. Бережіть себе і близьких, і до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.